І всім привіт-привіт, мої дорогі друзі! Це друга частина проходження Apple Warm. І так, ми остановились на шістнадцятому уровні. Як же його проходить? Можна пробувати так. І може розвернутися і з цієї сторони, типа. Угу. Стоп. А як мені його подвинуть? Блін, походу заново. А, а, ні, можна подвинуть. Ну все, я вже сейчас. А чо не штовхається? Походу, два камня не можна. Сейчас все заново зроблю, щоб отак було быстренько і проще. Я ж не знав, що типа два камня за... Блін, за один раз не можна тягнути. І все, последній етап. Уже зараз я ось це сюди залізу, штовхну камінь, і все буде добре. Все, залізаємо. Який же ж наступний рівень? Е, а як тут проходить? Хм. Питаюсь, може, оцей подвинуть. І залізти ось сюди, да. Ага, і цей запхав. Ні, треба заново. Так, заново треба якось це зробити. Може, якось отак? Ні, те саме. Хм. Зараз спробую його от сюди випихнути. І... І що ж? І отак от. І що далі? Я походу застряв. Ніяк по-другому. Ну все, він туди зараз упаде і нічого такого цікавого не буде. Угу. Ну точно, от я впевнений, що я щось не доробив далі. Як оце я тільки що все правильно зробив, але щось якось по-другому треба. М. Або якось трохи тут якось, м, не знаю даже. Якось так надо подумати. Хорошо. Угу.
І що далі, як я цей камінь туди? Блін, ну ось це вже важкий уровень. Так, ну я так поняв, що це, це все, що я зараз зроблю, це правильно, а далі вже я щось упускаю, там неправильно роблю. Ой, а як це? Ну все, застряв. Надо якось заново попробувати це. Тому що, ну, я почти це зробив, почти. Типа... Типа, якось отак от. М, Штовхать. Блін. Це було так просто. Просто, ну так easy. Просто подивіться, це дуже було просто, оказується, я не подумав, що це таки надо. Так, ну, стоп. А, то це вообще вісімнадцятий уровень і такий легкий. А, понятно. Так, може задом отак. Те саме почти. Хм, може в цю сторону задом. Типу... О, да, получилось! Так, ого. А отут уже як? Отут уже я не знаю. Може попробувати якось. Типа яблуко щас їсти. Отак от. О, і все. Так, а тут як треба. Хм. Ну, тут, мабуть, треба. О, ні, заново лучше. Якось залізти. По яблуку можна отак. Хм. Сейчас я яблуко з'їм. І, і що далі? Ось сюди, типу, залізти. І нічого. Може якось спеціально отак зробити, типу, щоб. А, я міг пролізти і я застряв. Хм. Тут треба вже подумати, це такий великий важкий уровень. Ну, те, що я знаю, це, походу, точно сто процентів треба починати звідси залазити.
Угу. А, я сейчас розвернусь, типа посуну сюди його. Цей камінь. І щоб, типа, потім той камінь достати другий. Ні, переборщив. Треба заново. Зараз просто треба на один блок його е, подвинуть. Е, ну, коротше, не так далеко. Осталось зовсім чуть-чуть, я вже цей уровень пройду. Да, ось отак треба подвинуть. Ось оцей скинути. І головне, зараз головне не протупить. Два камні за один раз не можна сунути же ж. Так. Ой, треба розвернутися. Ось оцей сюди. І зараз так само за цим. Ура! Ого, дивіться, тут шипи. Як тут вообще? Все, я не двигатися даже не можу з шипами. Хм. Ну, це було легко. Не так, як я думав. Так. Ого, ё-моё. Ё-моё. Може, якось отак піти. Ага, понятно. Тут вообще якось все необычно. На кожному углу шипи. шипи. А, все, у мене все вийшло. Дивіться, це легко. А я вже такий, е, а як це зробити? А на цьому уровні. Це вже двадцять третій уровень. Ну, тут багато варіантів якось. Так, надо піти, мені кажеться, ось так от, да. А потім... Блін. Може, пробувати через верх? А, я поняв. Сейчас, якщо получится. Отак, і тут спокійненько пройти. Єс, да, мій план сработав. І все. Ладно, зараз. Ой. Я про цей проповз. Головне, зараз так не впасти. Не впав. Так, а це вже двадцять четвертий уровень і. І понятно.
Тут походу, так шипи розставлені, що ніяк. Даже задом, дивіться. Ну, яблуко як це з'їсти, щоб безопасно було. Типа, отак розвернуться, да-да-да-да-да. Так, тепер. е, А, от сюди. Ні, я упав. А ну, щас я ще раз так зроблю. Стоп. А, н- мабуть, туди надо попробувати. Або якось сюди, блін, я вообще не понимаю. Ну, короче, сейчас попробую. Типа, залізти ось так. Да, і сейчас в другу сторону піти. Ось отсюда. Угу. Понятно. Там треба якось розвернутися, щоб, типа, оцей круг в другу сторону піти. Оце буде дуже хорошо і получиться все. Якось треба там розвернутися. І що? А, а ну, сейчас получится? Да, да, получилось! Да, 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 наконец-то, слава богу. Так, це двадцять п'ятий уже уровень і. І він не легкий, як всі. Як же ж його так з'їсти, щоб попасти потім у, у цю лунку чорну? Та що ж я на ті шипи падаю? Интересно, що буде дальше? Типа потом. Я пройшов, типа из усложнений. Ну що ж, на цій минуті будемо закінчувати. З тобою був я, Дім, World. І всім до побачення, став лайк, підписуйся на канал. Також не забувай підписуватися на мій телеграм-канал.